Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу,
але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душу раба Твого спасе упокой, і збережи їх у блаженній жизні, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають,
упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний людинолюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душу слуги Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслася душа Його.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі спочилого слуги Божого отця Андрія, що простилися йому всякому прогрішенню вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів всякої плоті, ти смерть подолав, диявола переміг і життя світові твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душу спочилого слуги Твого, отця Андрія, у місці світлому, у місці квітучому, на місці спокійному, звідки зникли болість, печаль, всяке зітхання, прогрішення всяке вчинене ним, словом, ділом, думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила б не згрішила, ти бо єдиний без гріха, правда твоя правда навіки, і слово Твоє є істина, бо ти є воскресіння і життя, і упокій спочилого слуги Твого, отця Андрія. Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішою Херувим, зрівняно славнішою Серафимів, що без отління Бога Слово породила, сушу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душу спочилого слуги Твого Андрія, отця Андрія, що переселився від нас, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних причислить нас, помилує і спасе, як благий людинолюбний.
Амінь.
Нашої греко-католицької церкви, він дуже гарно, так як його подає і сповідника віри, бо то справді людина, яка за свою віру, за свої переконання віддав своє життя. І мені сподобалась така основна цитата, яку він говорив, яку вони виділили, це те, що він казав: там, де є наші люди, там і я буду, і що буде з людьми, так само і зі мною буде. І це є дуже важливо, особливо сьогодні. Так, мусимо всім нагадувати, знаєте, бо, знаєте, московити, вони зараз стараються посіяти паніку. Посіяти паніку, щоб люди десь один одного, знаєте, якось боялися, щоб люди втікали, щоб люди, знаєте, ну, переживали, щоб мали якийсь такий сильний страх. Звичайно, що в тих умовах, в яких був отець Андрій, там були дуже сильні зовнішній, так, вплив, бо ти не знав, тобто тут навіть не така ситуація, яка в нас є, набагато все складніше, ну, але коли читати про його родину, <laughs> дружина так помирає, найменшій дитині 2 роки, в тебе скільки, семеро дітей залишається, бо там найменша дитинка також померла. Ну, це можна було дійсно зламатися, і то багато разів. Знаєте, багато хто міг би, знаєте, опустити руки і, ну, я не знаю, можливо, втікати, бо йому також пропонували, щоб він втікав так за кордон, потім і Ліщинському, і багатьом священникам, та не тільки священникам, багато людей мали вибір: або залишитися, або втікати. Залишаєшся, вони знали, що буде, якщо залишишся. А якщо втечеш, то, можливо, воно буде якось краще. Це нам сьогодні треба, знаєте, дуже добре пам'ятати. Ми не можемо втікати, від себе не втечеш. Ми маємо, знаєте, залишатися, боротися. І таким прикладом є, власне, отець Андрій. Він вже сьогодні за нас всіх молиться там на небі. Я думаю, що настане час, коли він буде зачислений насамперед до лику блаженних, бо він вже є слуга Божий, так, є таким праведником, але також настане час, коли він буде зачислений до лику святих. Тому нехай оцей приклад всіх нас заохочує до любові до Бога і особливо до України. У блаженному успенні вічний упокій віддай, Господи, слузі Твоєму ієрею Андрію, сотвори йому вічную пам'ять.
Вічная Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Христе Боже, ослаби, прости, відпусти прогрішення слузі Твоєму отцю Андрію, бо Ти благий завжди і повсякчас, і віки вічні.
Амінь.
Наше таке традиційне вже зібрання пам'яті Андрія Бандери має ще й приємні моменти, бо Володимир Йосипович Ханас, керівник управління культури, розвитку туризму Дрогобицької міської ради, прибув сюди, звичайно, з невеликими дарунками, які доповнять цю експозицію, ну і провів колосальну роботу по виготовленню бібліографічного показчика всіх публікацій про Андрія Бандеру, які вийшли на сьогоднішній день. І ласкаво запрошую його до слова.
Дякую. А от я би хотів розпочати з однієї такої приємної речі. Оце є отець Андрій Бандера в одязі капелана Української Галицької армії. Тобто ми не маємо світлин з даного періоду його діяльності, так? Особливо коли він був в Галицькій армії. Тому ми вирішили, що найближчі світлини, які є з цього періоду, так, коли він ще молодий, так, і той період, коли він перебував в Українській Галицькій армії, щоб замовити таку картину, її виконав український художник з Києва Володимир Ребров. Якщо ви подивитесь в Фейсбуці, є його дуже гарна сторінка «Війна очима українського художника». Він Малює дуже багато на цю тематику російсько-української війни. Він відгукується на всі ті проблемні питання, які є в нас, зокрема, навіть останній – це обстріл Охматдиту в Києві, так, вже є його картина, зайдете на його сторінку у Фейсбуці, вже її можете побачити. Тому я контактував з паном Володимиром, бо вважаю, що він є один з найкращих портретистів. І єдине, що він ставить умову, що має бути гарна світлина, щоб він міг всі риси перенести. Ось за основу ми взяли однострій капелана Української Галицької армії, отця Їжака, який був, тобто, один з керівників капеланської служби при Державному секретаріаті військових справ у Західноукраїнської Народної Республіки, бо є його світлина. І ми якраз взяли оцю світлину за основу, ну і сам портрет отця, додали, бачите, оці стрижки на рукаві, це означає сотник в Галицькій армії. Ну і, відповідно, зубчатка це є на цьому, петлички такі, зубчатка, вони називались в Галицькій армії, які відображають, що відповідно до рішення Державного секретаріату військових справ військові капелани, тобто польові духівники, вони прирівнювалися до військового ступеня сотник. А найвищий це був отаман. Якщо порівняти до сьогоднішніх українських відзнак, так, це сотник — це є капітан, а отаман — це є майор. Це, тобто, найвище, що можна було досягнути в капеланській службі, це бути отаманом при Українській Галицькій армії. Тому ось сьогодні оцього молодого отця Андрія Бандеру, як Дрогобицька районна, Стрийська районна рада, ми знаємо, що видала окрему медаль для військових капеланів, так, отця Андрія Бандери. А це якраз є продовження того, що ми вшановуємо такого визначного нашого діяча, батька Степана Бандери, отця Андрія. І оцей життєвий шлях, який пов'язаний з травнем 1919 року і по травень 20-го року, тобто період перебування в лавах Української Галицької армії, цей рік його капеланства, так, є надзвичайно важливий, і незабаром ми опрацюємо цю тематику і ось цей період максимально попробуємо висвітлити, показати оцей шлях його, як в Вінниці він був, коли він обслуговував хворих наших військових, стрільців і старшин Галицької армії, коли він сам захворів, коли він вилікувався в Одесі. Так, є документ, коли він виходить з лічниці в Одесі, тобто з лікарні вже після одужання, коли він знову повертається на фронт, на Житомирщину, потім об'єднання з більшовицькою армією, коли стає українська Червона УГА, так, і ось про ліквідацію такої служби, як капеланство Галицької армії, і його перебування в Києві, де він зустрічається з отцем Супруном, Визначним діячем Дрогобичини, музикантом визначним. Зокрема, зараз перша музична школа отримала ім'я отця Супруна в Дрогобичі. Ось там вони зустрічаються. І це якраз оця віха цих молодих людей, які горіли величезним бажанням боротьби за відродження української національної держави у формі Західноукраїнської Народної Республіки. Пане директоре, для нашої експозиції, нашого музею ми передаємо ось цю картину отця. І хочу сказати, що фактично це стало ще доступно, що пасічники Дрогобичини з товариства «Підгір'я», так, вони профінансували цю картину. Ось вони виступили ініціаторами, коли ми з паном Миколою почали спілкуватися, я кажу, ви знаєте про такого визначного пасічника? Він назвав, кого ви назвали?
А Прокопович?
Прокоповича. Я кажу, ні, був ще потужніший пасічник. Це отець Андрій Бандера, який мав 120 пнів з бджолами.
І жалівся, що не міг їх забрати з собою, звідти барак, так.
Так, що не міг забрати доволі Задеревацької і все вивезти.
Так.
От вони, це товариство пасічників, коли дізналось про те, що отець Андрій був такий визначний пасічник, ми готові профінансувати цю картину. І вони молодці, ми їм сьогодні щиро дякуємо всім товариству пасічників в особі пана Миколи за оцей дар, що ми спільно це змогли зреалізувати. І це перший музей в Україні, який отримує портрет отця Андрія в одязі військового капелана Української Галицької армії. Я думаю, що він в нашій експозиції займе гідне місце.
Так, буде обов'язково.
А оце відтінено жовтим, це такий задум, чи це так воно так?
Ні, воно було кольористика, так.
Вони, тобто капелани,
Ага. Бо він, ну, графік, ну,
Так.
так, ну він так це підкреслив, але акцентував, так.
олівцем, а тут, власне, підкреслив, акцентував на тому увагу.
Розумієте, у Галицькій армії всі роди військ мали свої кольори.
Угу. Угу.
От тому ми хотіли також відобразити, хоча не до кінця цей колір, який би мав бути, але це якраз так підкреслює відтінки нашого національного прапора.
Ясно. Мені не знайомо, то я. Угу. Підкреслю, дуже гарно.
Це є задум вже, ну, чуть-чуть він відійшов, але нехай буде.
Угу.
Це є якраз те, що ми, ну, я думаю, що портрет йому вдався, він надзвичайно схожий отець.
Дуже гарно. Дуже. Надзвичайно. Надзвичайно.
Ну і те, що він є в одязі капелана, це якраз ще раз підтверджує, що шана всім тим українським священникам, які долучились до Збройних сил України і, відповідно, зараз несуть свою ту важливу місію на фронті, бо пригадую червень, липень 22-го року, коли ми стояли на Сіверському Дінці, до нас також приїжджали отці наші, які з нами там спілкувалися, які духовно нас підтримували в тій нашій боротьбі на Східному фронті проти тих наших споконвічних ворогів. Так, сьогодні я хочу також для нашої фондів бібліотеки, так, подарувати Подарувати ряд книжечок. Ось є така книжка «Отець Андрій Бандера, батько, священник, націоналіст». Вона була видана в 2011 році, її видав брат, очевидно, на даний час він же є священник, Тарас Напора. Ось це його була праця, яка висвітлює також діяльність, життя та діяльність отця Андрія Бандери. Ось також ми маємо таке видання «Андрій Бандера. Історичний портрет». Це є курсова робота однієї з студенток Івано-Франківського університету. Також ми постаралися, щоб ось ця праця і бібліографія, яка є тут, буде слугувати також для того, щоб наповнити зміст. І також я передаю сьогодні, фактично скажемо таке, що це є ексклюзивний екземпляр, бо в нашій бібліотеці ми з пані Світланою спілкувалися, такої бібліографії немає, а вона була видана саме в Стрий, Дубляни, 99-й рік, до річниці з дня народження Степана Бандери. І це була праця Центральної бібліотеки, Стрийської РЦБС і музею Бандери в Дублянах. Я її придбав на сайті Віоліті для того, щоб хоча б один примірник він був в нас, щоб ми мали, бо це є вже, я так розумію, велика рідкість для нас. Ну і четверта книжечка – це є бібліографія, яку ми видали спільно з нашою бібліотекою, зокрема пані Світлана, яка як провідний бібліограф Центральної бібліотеки, так і наш науковий співробітник пані Галина. Де ви, Галя? Ось вони були упорядниками цієї книжечки. І основний наш задум полягав в тому, щоб в цю книжку зібрати всі доступні матеріали про Степана Бандеру і членів його родини, які зберігаються в фондах бібліотеки і фондах нашого музею. Чому? При написанні будь-якої роботи, курсової роботи, магістерської роботи, будь-яких рефератів, так, діти, коли звертаються, щоб ми могли чітко їм дати і вказати, що в нас є, на що вони можуть звернути увагу. Бо в цих бібліографіях, так, чи посиланнях є такі література, джерела, які є для нас недоступні. Тобто десь на Франківщині видавалися, ми їх в фондах своїх не маємо. І діти не можуть ними фактично скористати. Так? Тому ми вирішили, що ми маємо зробити таку працю, яка би чітко акцентувала на ті видання, які є в нас в Стрию, в музеї і в нашій бібліотеці. До цього розділу я також додав таку передмову, де є розписана якби історіографія даних досліджень, хто досліджував, коли, які бібліографії видавались, скільки було введено до наукового обігу відповідних джерел, літератури. Так? Ну і Степан Бандера і Стрийщина, дати і події. Тобто тут я постарався викласти той матеріал, який пов'язаний суто з Юдем Бандерою, його період навчання і діяльності на Стрийщині. Я думаю, що це також будуть такі цікаві ті матеріали, які мають місце. Ось я сьогодні дякую нашій бібліотеці, пані Світлані, пані Галині, які долучились, які максимум приклали зусиль для того, щоб оця книжечка невелика за обсягом, так, але вона вийшла, до неї ми ввели 222 позиції тої літератури, яка на даний час є в нашому розпорядженні. А, забув ще за одне.
Питання можна? Чи воно оцифровано, чи в інтернеті можна знайти дане видання і користуватися ним через інтернет?
Ще ні. Тільки вчора ми забрали його з видавництва.
Але плануєте?
Звичайно, ми можемо передати PDF-варіант.
Тому що, ну, скільки примірників вийшло, але якщо воно буде в інтернеті, можна буде користуватися інтернет-версією.
Який тираж?
Так, наразі все.
Ну, дивіться, зазначено дуже великий тираж, а насправді трошки він є менший.
Менший.
Але для всіх, хто схоче, звичайно, буде. Ну і знайшов я ще одну статтю, це є Дрогобицький часопис «Слово» Дрогобицької духовної семінарії. Так? І, до речі, стриянин, який навчався в Дрогобичі в семінарії, так, пан Микола Цип, він не висвічений, наскільки я знаю. Я з ним пробував спілкуватись по деяких матеріалах, які він тут вніс до цієї. Він написав дуже гарну таку статтю «Отець Андрій Бандера, вірний душпастир і патріот». Ну, скажу вам ще, що в самій єпархії зберігається один примірник в їхній архіві. Всі інші є розкуплені. І оцей примірник єдиний, який вдалося знайти у Верхніх Гаях в церкві, і отець Роман Волянський люб'язно передав, каже, якщо є потреба для музею, звичайно, ви можете його забрати. Тобто це є також рідкість вже, яку ми також передаємо для фондів нашого музею, для нашого музею, так, для того, щоб тут ті матеріали відповідно зберігалися. Прошу. Пане директоре, для
Святковий день.
Це те, що ми могли на даний час зробити по вшанування пам'яті отця Андрія. Ну і минулого разу ми привозили також ось таку відкриточку «Слуга Божий отець Андрій Бандера». Звичайно, її треба доопрацювати. Ми взяли те, що отець Полікарпій, який є в комісії по беатифікації Львівської Львівської архієпархії, так? З ним
Ні, Української греко-католицької церкви.
Вже повністю відповідає.
Так, ось ми з ним контактуємо по тому питанні, працюємо, я йому завдячний то, що ті матеріали, наприклад, яких ми доступу не мали, так, а він їх має, це ціла справа отця Андрія Бандери, якраз про конфлікт, який відбувся в Бережниці Шляхетній, так, от висвітлено в тих матеріалах, тобто це є листування і з Шептицьким, і з Курією, відповідно, і є клопотання від парафіян Угринова, від українців, не шляхти, а українців Бережниці також, про те, щоб залишити нам отця Андрія, що він є добрий пастир і так далі. Але знаємо, що все ж таки в 33-му році було прийнято рішення перевести отця Андрія на іншу парафію. Але оцей колосальний архівний матеріал, він є в нашому доступі. Я думаю, що ми, так як ми зробили по архіві Тростянецькому, ми ще допрацюємо і ми зробимо дуже гарні копії, щоб фонди нашого музею фактично мали. Бо наше було завдання, коли ми працювали в музеї, щоб зі всіх архівів України, в яких є матеріали по родині Бандери, щоб вони були в нас. Багато оцифрованих матеріалів ми маємо в себе в музеї. Так? Ось єдиний музей, фактично, який має весь Тростянецький архів. Бо одна частина оригіналів Тростянецького архіву зберігається в Долині в музеї, а інша продана за кордон, на жаль. Але ми маємо, та, що є продана, ми маємо копії, ми маємо гарну репродукцію, яка зараз вже зберігається в нашому, відповідно, фондах нашого музею. Тому праця триває, і ми віримо в те, що дослідження по отцю Андрію, по Степану Бандеру будуть ще такі ґрунтовні, що ми тільки рухаємося в тому напрямку, і такі інституції, як музеї, мають бути, і вони мають працювати над тим, щоб читачу, українцю надавати нову інформацію, формувати на цьому його світоглядне бачення, так, і розвивати оце все, що потребує нашого національного і державницького утвердження нашої свідомості. Оце якраз запорука на відродження і утвердження сильної нашої української держави. Дякую так коротенько, що ми могли по цьому.
Ну, ви всі свідками тих визначних подій, що за останні роки отой колосальний поштовх, який дала постать Андрія Бандери, вона, по суті, на сьогоднішній день вимагає нового вже підходу, висвітлення, дійсно зібрання і удоступнення для загалу всіх відомих публікацій. Це постать, яка дійсно буде варта уваги. І ми, в свою чергу, будемо робити все можливе, щоб максимально популяризувати і довести до сучасного молодого покоління неперевершену здатність цієї людини демонструвати поставу українського священника в умовах важких випробувань. Ну і за що ми особливо дякуємо Володимиру Йосиповичу Який неодноразово, і для нього вже, я думаю, що родина Бандерів стала безпосередньо навіть більше, ніж власна родина.
Дякую. Ну і дякую. Ну і для нашої бібліотеки ці примірники для вас.